Всім привіт, з вами я Андрій, це мій канал Gamestoris, і гра PUBG Mobile, найкращі моменти. Мої найкращі моменти, тут ми взяли топ-1. Хотів би знімати повністю всю катку, але через підвисання сервера перед обновленням, на жаль, не можу. <clears throat> Снайперський постріл. Тут ми забрали. Олю одного забрав. <clears throat> Десь збоку стріляють, бачив. Забрав того. Постріл в голову. <clears throat> Продовжуємо. Того добили. Поки я рухався. Забрав того, мене забрали. Але наш мене підняв, і ми продовжуємо. Знову на своє коронне місце. Забрав одного. Накидав другому. Продовжуємо. Виведений зі строю. Побачив його. Промазав. Нашого забрали, переключився на П90 і забрав його. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Всім пока.